Привіт! Давно на цьому каналі не було розспівок і пора це виправити. Сьогодні на вас чекають вправи на рухливість голосу. З вами Olya ProVoice, тут все про вокал. Перед тим, як ми почнемо співати вправи під фортепіано, давайте трішки себе підготуємо. Робимо такий звук. І. Оцей рух я показую, що ми наче розгойдуємо нашу гортань. І. А тепер зробимо звук Г. Г, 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 Г. І перша вправа. Тут всього дві нотки, які ми будемо проспівувати, іначе другу нотку ми маємо постійно підкидати. Показую. І. В цій вправі дуже важливо не старатися співати гучно, ви маєте співати дуже стримано на тонкому своєму змиканні. І тепер пробуємо це повторювати все вище, вище і вище. І. І ще. І. Підкидайте. І. Спробуємо А. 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 О. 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 У. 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 Ідемо далі. Друга вправа. Будемо співати рухливі нотки нагору, додаючи мікрозвук Г. Показую. Беремо голосні І, А, У. І, А, У. Дуже легкий звук. Теж можете уявляти, що ви трішки наче підкидаєте свій голос і додаєте обов'язково Г. Це допоможе точніше заспівати кожну нотку, наче відокремлює їх. І, А, У, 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 І, А, У. Назад самостійно. Якщо не виходить з першого разу, це абсолютно нормально. Пам'ятайте, що ви маєте робити це регулярно та систематично, і ваші м'язи будуть тренуватися. І натренована рухливість дасть змогу співати вам красиві мелізми. А мелізми – це прикраси в вокалі, які так подобаються всім. Вправа 3. Гойдалка. Ще одна гойдалка, але тепер трішки інакше вона виглядає, більш така динамічна та енергійна. Тут достатньо довга вокальна фраза, тому що й дихання потренуємо. В цій вправі я теж рекомендую додавати мікрозвук Г, щоб зробити ще точніше мелодію. Звуки І, А, О, У. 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 Назад. Далі у нас буде більш така мелодійна вправа, звуки, які ми будемо використовувати тут є, є, є. До речі, цю вправу ми вже можемо співати трішки гучніше. Співається вона ще й в мінорі, показую, як виглядає. Звуки є, є, є. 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 Є, є, є.
Є, є, є. Назад. І ще буде одна вправа на рухливість, але тут ми будемо уже працювати на високому регістрі. Тоненький звук, додаємо сльози, звук У. Показую. Ось така мелодія. Пам'ятайте про регулярність виконання цих вправ. Потім, якщо вам стане легко, можете пришвидшувати це відео і пробувати співати швидше. А ті, хто хотіли би займатися з педагогом, я вас з радістю запрошую в ProVoice Music Studio. З вами була Olya ProVoice. Обов'язково підписуйся на канал, якщо ще не підписаний, а також став свою вподобайку, якщо відео для тебе було корисним. Успіхів вам і до зустрічі в нових відео!